Зараз дуже багато скарг стосовно дитячих майданчиків, які там вже без гойдалки, без гойдалок, одні скелети стоять. Що в цьому плані планується робити, бо скарги надходять з шаленою швидкістю?
Це питання знаходиться на контролі у міського голови. Ми постійно підприємством, яке обслуговує житловий фонд, це і товариство, мається на увазі управляючі компанії «Житлорембудсервіс» і «Будсервіс», в тому числі з участю нашого комунального підприємства «Автозаводське», ЖЕП «Автозаводське», моніторимо стан майданчиків. Ми демонтуємо безпосередньо аварійні елементи в першу чергу. Все, що інше стосується якихось ремонтних робіт, роблять або управителі, або залучаємо інших підрядників через наше ГЖЕП «Автозаводське». Але підкреслю, що на сьогоднішній день дійсно термін багатьох дитячих майданчиків вже вичерпано, тому що багато з них було встановлено ще за радянських часів. Вони взагалі потребують комплексної заміни, і є концепція в місті Кременчуці щодо створення квартальних, і позитивна практика, до речі, щодо створення квартальних ігрових майданчиків, і оці там два-три елементи, які стоять по дворах, там десь там біля під'їздів, взагалі прибирати, робити там благоустрій, а встановлювати квартальні великі дитячі ігрові майданчики.
Коли ви це будете запроваджувати?
Ну, ви розумієте, що зараз військовий стан і да, кошти місцевого бюджету і інших бюджетів спрямовуються в першу чергу на підтримку Збройних сил України і на пришвидшення нашої перемоги.